В Україні Страсна П'ятниця є днем найсуворішого посту та глибокого духовного зосередження, проте вона не є державним вихідним, на відміну від Німеччини та Фінляндії. Історично за часів Радянського Союзу релігійні свята не мали статусу державних вихідних, оскільки панувала атеїстична ідеологія. Після здобуття незалежності в Україні відбулися зміни, але не всі традиційні церковні свята отримали статус вихідних днів на державному рівні. Але не дивлячись на те, що цей день не є офіційним вихідним в Україні, у народній традиції люди намагаються не займатися важкою фізичною працею, рукоділлям, уникають співів та веселощів, проводять час в роздумах або молитвах. Існує таке повір'я, що не можна нічого сіяти, щоб не накликати неврожаю. Однією з важливих традицій є поклоніння плащаниці. Віряни утримуються від їжі до виносу плащаниці, ікони із зображенням покладеного до гробу Ісуса. У Фінляндії Страсна П'ятниця або Довга П'ятниця також є днем жалоби та тиші. Лютеранська церква Фінляндії проводить особливі богослужіння, де згадуються страждання та смерть Христа. У багатьох храмах в цей день не дзвонять дзвони, а в деяких навіть вимикають орган, щоб підкреслити скорботну атмосферу. Цей день, Довга П'ятниця в Фінляндії, є вихідним днем. Цікавою фінською традицією є мовчання радіо та телебачення протягом усього дня Страсної П'ятниці. Це створює атмосферу спокою та зосередженості. До речі, магазини та транспорт в цей день не працюють. У народній культурі Фінляндії існувало повір'я, що в Страсну П'ятницю та в Велику Суботу активізуються сили зла та відьми. Тому ввечері Великої Суботи запалювали великодні вогнища, щоб відігнати їх та забезпечити добрий врожай. У Німеччині Страсна П'ятниця або Скорботна П'ятниця також є державним вихідним днем і відзначається з особливою повагою. Протестантська та католицька церкви проводять богослужіння, присвячені пам'яті розп'яття Ісуса. У багатьох церквах також не дзвонять дзвони. У деяких регіонах Німеччини існує традиція мовчазних процесій або театралізованих вистав, що відтворюють хресну дорогу Ісуса. До речі, законодавство Німеччини в Страсну П'ятницю передбачає певні обмеження на проведення розважальних заходів, таких як танці та спортивні змагання, щоб зберегти серйозну атмосферу дня. Традиційно в цей день німці їдять рибу, а не м'ясо, оскільки Страсна П'ятниця вважається днем посту. Якщо ви захочете щось купити у Німеччині в цей день, то у вас нічого не вийде, тому що всі магазини закриті, всі люди відпочивають, роздумують Постують, перебувають в молитві. Отож, в Україні акцент робиться на глибокому релігійному переживанні через богослужіння, поклоніння плащаниці, суворий піст. У Фінляндії поряд з релігійними обрядами присутні відголоски давніх вірувань, пов'язаних із відлякуванням зла. У Німеччині Страсна П'ятниця є днем тиші та обмежень у публічних розвагах. Таким чином, кожна з цих країн зберігає глибоку повагу до Страсної П'ятниці, але виражає її через власні унікальні традиції, що відображають їхню культуру, історію та релігійність.